Вітаю, друзі! Чому Радянський Союз дорівнює Російська імперія? Скажу зразу свою думку. Радянський Союз – це була тюрма народів, де розказували людям, як гарно живеться їм на нарах, який мудрий пахан, а вертухаї взагалі золото. Дехто з вас скаже, що навпаки, саме більшовики-комуністи прогнали імператора Миколу II, та саме Радянський Союз знищив Російську імперію. Це зовсім не так. По-перше, останнього імператора Миколу II усунули з престолу в лютому 1917 року не комуністи, а буржуазно-ліберальні та демократичні сили. Більшовики-комуністи прийдуть до влади лише через 8 місяців, а ще через 8 місяців розстріляють Миколу II та його сім'ю. Так що комуністи імперію не розвалювали, це зробили до них. Вони по своїй звичці лише розстріляли останнього імператора. По-друге, від моменту припинення існування імперії з березня 1917 року до створення Радянського Союзу пройшло 5 років 10 місяців. Це сталося в грудні 1922 року. Але чому ж Радянський Союз дорівнює Російська імперія? Почнемо з суті визначення імперії. Головна ознака – це країна, де править народ-окупант над окупованими та насильно включеними до держави народами. Такою була Російська імперія. А щодо Радянського Союзу? Давайте по пунктам. Перше. Більшовики-комуністи, прийшовши до влади в Росії 1917 року, зразу почали війни, причому в тому числі і гібридні проти тих народів, які вирвалися зі складу Російської імперії після її розпаду. Подобається? Тисни вподобайку, підписуйся на канал. Друге. Всі ці загарбницькі війни російські більшовики оголошували як надання допомоги місцевому населенню, яке так хоче, щоб прийшли російські комуняки і вигнали їх законно обрану владу. Так більшовики окупували Українську Народну Республіку, Білоруську Народну Республіку, Грузію, Вірменію та Азербайджан. Це республіки, які заклали кістяк Радянського Союзу, потім їх кількість збільшилася до 15. Там встановили свою радянську, як вони це називали, владу. Тому країни стали радянськими республіками. Республіка з натяком, що все вирішує народ на виборах, але все вирішувалося, як і за імперії, в столиці радянської Росії. А в Мінську, Харкові, так, саме Харків був столицею радянської України, бо в Києві ж сиділа колись буржуазна Центральна Рада, вона осквернила це місто. А в Харкові проголосили радянську владу.
Тому Харків, Баку, Тбілісі сиділи маріонетки Кремля, які й пукнути не мали права без дозволу вождя партії більшовиків. Імператора замінили вождем, що ще крутіше. Еліту буржуазно-дворянську змінили на партійно-комуністичну номенклатуру, царських жандармів на кривавих чекістів, імперську каторгу на сталінський гулаг, сотні страчених на рік на десятки тисяч, а в певні роки і сотні тисяч страчених за рік. Дорогу до раю замінили на дорогу до світлого комуністичного майбутнього. Храми підірвали або перетворили на склади. Ікони в хатах та держустановах поміняли на портрети Леніна чи Сталіна, а релігію змінили на ідеологію партії та історію КПРС. Мощі святих спалили, а на заміну їм поклали мумію Леніна. Потім ще добавили Сталіна. Через 8 років мумію Сталіна закопали. Лишився Володя один. Чекаємо, що скоро прийде другий Володя до нього в гості. Але суть була та сама. Всім правила Москва. А народи сиділи в тюрмі, де їм розказували, як добре живеться на нарах, який мудрий пахан, а вертухаї взагалі золото. Але з цієї тюрми не випускали, навіть коли Союз розвалювався, і то країни Балтії Москва танками душила та Альфою штурмувала. Русифікація, нищення національної еліти, нищення національних церков, а ще придумали совєтський народ на основі російської мови та культури. Імперський кріпак дорівнює сталінський колгоспник і бухло. Які згадки про совок? Точно. Водка по 3 рубля. Тепер, друзі, подивіться. Пішов Володя Жирік, тепер пішов Міша Горбатий. Мені одному здається, що наступний знову має бути Володя.